Усім привіт! Ви слухаєте пілотний випуск подкасту ProMoot, де ми говоритимемо про муткорти і все, що з ними пов'язано. Оскільки це перший випуск, ми будемо дуже раді вашим відгукам та ідеям для наступних подкастів. Сьогодні ж ми поспілкуємося з досвідченою мутеркою Настею Шашкевич. Настю, привіт! Дуже рада тебе бачити і, думаю, наші слухачі не менше раді тебе чути. Тож розкажи, будь ласка, хто ти і як пов'язана з муткортами?
Привіт, Богдано, привіт усім. Дякую, що запросили. Трішки про себе. Я навчаюся на четвертому курсі факультету правничих наук і цього року є президенткою муткорт-спільноти у Могилянці. Як мене життя пов'язало з муткортами? На першому курсі я, на здивування для самої себе, пройшла відбір на Нюрнберг, це муткорт з міжнародного кримінального права, і стала частинкою команди. На другому курсі моя історія продовжилась, коли я пішла на додатковий етап відбору на Хельгу Пітерсон Moot Court, це європейське право з прав людини. І минулоріч я разом з командою брала участь у Телдерсі, це муткорт з міжнародного публічного права, і ми перемогли на міжнародному рівні, на міжнародних раундах у Гаазі. І ось через хвилю такого позитиву я вирішила продовжити свій шлях і цього року зіграти в Jessup, наймасштабніший муткорт з міжнародного публічного права разом з тобою.
Та Настю, оскільки в нас сьогодні перший випуск, то він буде більше вступний, і ми говоритимемо про те, що ж таке муткорти, як вони проходять і взагалі навіщо вони потрібні. Тож, Настю, перше питання, найочевидніше, найбанальніше, як би ти охарактеризувала, що таке муткорт?
Так, ну, муткорт – це змагання з міжнародного права лише для студентів-правників, на цьому потрібно наголосити. Воно відбувається у форматі симуляції судового процесу. Команди Kyiv-Mohyla Moot Court Society беруть участь лише у міжнародних муткортах, тобто тих, у яких змагаються команди з різних університетів різних країн. Організацією муткортів зазвичай займаються студентські асоціації, наприклад, ІЛСА або ЕЛСА. Також це можуть бути університети, наприклад, Ляйден, який займається там проведенням ICC, або Телдерсу того самого. Ось.
Ну, власне, можна трішки більше додати про те, який формат. То формат – це симуляція судового процесу, тобто фактично є позивач, applicant, є відповідач, respondent, і суд, перед яким, власне, позивач і відповідач представляють свої позиції. І тут також варто наголосити на тому, що це саме командна робота, це не ви як соло-гравець берете участь у муткорті, а ваша команда від університету як єдине ціле, відповідно, набирається досвіду і, сподіваємось, перемагає на міжнародних раундах.
Власне, більше про стадії, напевно, тепер поговоримо, тому що це найосновніша частина, адже поїздка за кордон, як багато хто думає, це не ключове і не єдине, що є в муткорті, і це, власне, лише верхівка айсбергу. Я б для себе виділила такі стадії, як загальна підготовка з тематики муткорту, вихід кейсу, розподілення сторін, research, написання memo, підготовка до усних раундів і самі усні раунди, які є верхівкою айсбергу, власне. А Настя, що б ти, напевно, сказала більше про ці стадії? Чи погоджуєшся ти з цим розподілом?
Загалом погоджуюся, але це ідеальна модель, я про неї трішки більше розповім. Просто зазначу, що все залежатиме від того, коли відбувся відбір в команду, тобто скільки часу у вас залишається на загальну підготовку, на те, щоб підтягнути базу з міжнародного публічного або приватного права до виходу самої справи, як до цього ставляться ваші тренери, чи вбачають вони необхідність у тому, щоб дати вам трішки більше, аніж вже сама тематика кейсу і правові проблеми, які у ньому виникають. Тобто, коли виходить фабула справи, то ви вже безпосередньо починаєте працювати із submission ами, правовими питаннями, які є в кінці самої фабули, які для вас виокремлені і по яких ви потім будете проводити research. На етапі research у ви досліджуєте міжнародні договори, міжнародний звичай, також загальні принципи права, ту саму судову практику, ну і доктрину для того, щоб знайти аргументи на наступний етап.
Та, власне, research – це, напевно, наймасштабніша стадія, найбільш така обширна, яка не закінчується аж до останнього дня, аж до дня, коли ви виступаєте перед суддями, тому що research – це те, що потрібно завжди, це пошук інформації, пошук того, що буде підкріплювати і допомагати вашій позиції. І після написання меморандуму research не закінчується, адже він потрібен і для усних раундів. Тому research – це, напевно, найулюбленіша в лапках стадія муткорту для кожного мутера, але вона передбачає не лише пошук інформації, а, звичайно, її систематизацію, аналіз і так далі.
Та дуже важливо розуміти, чому ви робите research і як він потім допоможе вам нанизувати факти вашої справи на право, яке ви знаходите, і на ті ситуації, можливо, з практики держав, які ви бачите у тих же новинах.
І наступний етап, власне, це написання меморандуму, теж такий дуже важливий етап, тому що меморандум – це те, на чому базується ваша вся позиція, це письмовий виклад ваших аргументів. І зазвичай меморандуми пишуться за системою IRAC. І якщо ви не чули за цей метод, то він складається з чотирьох елементів. I – це issue, тобто основне, що ви маєте довести. R – це rule, тобто всі застосовні закони, судова практика, Все право, яке ви можете знайти, ви вкладаєте в цю частину. A – це application, як це законодавство стосується вашої справи, ваших фактів. І C – це conclusion, відповідно, висновок всього того, що ви робили і писали в попередніх частинах. Також тут цікаво те, що, в принципі, меморандуми не пишуться з першого разу, є багато драфтів, тобто ви починаєте драфтити якомога раніше, і тоді вони з часом удосконалюються, додаються певні джерела, додаються позиції, додаються навіть аргументи або ж віднімаються аргументи. Це, напевно, найболючіше, коли ти кілька місяців працював над якимось аргументом, а потім на стадії драфту ти розумієш, що його треба видалити, тому що він не сильний або він просто об'єктивно програшний, то це дуже так боляче, напевно. Настя, що ти думаєш?
Ну, можливо, боляче на початку, але і якесь полегшення також є. Якщо, ну, ти зрештою розумієш, що дійсно не додає воно цінності твоєму письмовому документу. А тут я б ще хотіла, мабуть, порадити слухачам, які або будуть в майбутньому проходити відбір, або зараз беруть участь у муткортах, заходити на сайти цих муткортів і дивитися на приклади найкращих мемо, оскільки їх можна проаналізувати, зрозуміти, що саме сподобалося суддям і як потрібно писати, або яких помилок потрібно уникати.
Та, я дуже погоджуюся з цим, тому що на своїх перших відборах я чомусь не подумала, що так можна зробити, на жаль, але насправді це дуже гарна порада для тих, хто починає, просто банально подивитися, що таке меморандум, і як він виглядає, і що взагалі ви маєте там писати, тому що це дуже так стає в нагоді при відборі і, відповідно, подальшій підготовці до муткорту.
Так, і ще тут коротко додам, що ви можете на початку наслідувати чийсь стиль, а потім відшукати свій і, звичайно, надихнутися сторітелінгом інших команд, про що теж потрібно пам'ятати, бо це не лише про застосування IRAC і структуру, але й уміння подати факти під вигідним для вас кутом.
Так, власне, мемо написали. Найскладніша частина, як на мене, це особисто моя думка, але, можливо, Настя з нею не погодиться, але це найскладніша частина, <laughs> супер, <laughs> найскладніша частина позаду, і тепер відбувається підготовка до усних раундів.
Ні, я згодна.
Усні раунди, власне, це більше про усне представлення ваших аргументів, про pleading і, власне, публічні виступи. Думаю, Настя, як переможниця Телдерсу минулорічного, має що тут сказати більше, тому Настя.
Дякую, Богдану. Усні раунди – це взагалі моя улюблена частина муткорту і підготовки, тому що там ти не лише можеш якось проявити себе як публічний спікер, але й застосувати навички переконання людей. Тобто це і психологічний момент, на який потрібно звертати увагу. У вас вже готові аргументи, ви знаєте право, ви знаєте, як застосувати факти вашої справи до норм, які ви знайшли і відшукали, до вашого рулу. Але тепер потрібно переконати суддів, тобто людей, які, можливо, працюють у цій сфері, або ж просто не мають найменшого уявлення про те, що ви говорите, але їм потрібно зрозуміти це за 20 хвилин вашого виступу, показати, чому саме ваша позиція є виграшною, чому вона правильна. Тобто продати їм історію. Я б так це схарактеризувала. І, звичайно, проявити гнучкість. Ось я пам'ятаю, як нам давали фідбек вже після останнього раунду у Гаазі. І саме суддя Нольте, це чинний суддя Міжнародного суду ООН, сказав, що обидві команди сильні, але наша змогла проявити більшу гнучкість. Тобто не обмежуйтесь ніколи вашою справою, шукайте далі, цікавтеся загалом, мабуть, міжнародним правом, і тоді ви зможете на багато тем поговорити і подискутувати.
Та, і, власне, судді – це, напевно, найцікавіша частина усних раундів, тому що судді бувають різні, дуже різні, і комусь подобається, коли silent bench так званий, тобто коли судді не ставлять питань майже взагалі, комусь подобається active bench, hot bench, коли судді завалюють буквально питаннями, і ти не можеш представити те, що ти підготував до цього, адже тобі постійно потрібно відповідати на ці питання. Насправді, знову ж таки, це те, про що говорила Настя, це про гнучкість, про вміння підлаштуватись під те, як суддя веде, власне, судовий процес, і, відповідно, зробити це якомога найвиграшнішим чином для своєї команди.
Та, і тут додам, не забувайте, що на етапі плідингів саме ви керуєте цим процесом і скеровуєте суд, тобто ви намагаєтеся йому допомогти, а не сказати, ось я перед вами, моя позиція правильна, а позиція опонента неправильна. Ні, ви просто показуєте, що ось є такі норми, ми їх інтерпретуємо так і застосовуємо ось так. І тоді це вже, звичайно, про переконливість.
І судді завжди говорять, що вони там не для того, щоб вас залякати, не для того, щоб ви програли, якось розгубилися, а для того, щоб вам допомогти, тому вони ставлять багато питань. В принципі, судді різні, вміння працювати з різними суддями, навіть з тими, які вам не дуже подобаються, це теж навичка, яку дає муткорт. І, власне, але просто ось треба бути готовим до будь-яких суддів.
Та, і тут, мабуть, заключна частина про суддів. По-перше, це можуть бути різні люди, це можуть бути випускники університетів, там, які закінчили магістерську програму 2 чи 3 роки тому і тільки нещодавно також були на вашому місці і грали. Це не реальні судді. Це просто роль у цьому муткорті, яка їм була віддана і яку вони виконують. А насправді вони можуть бути професорами в університетах, які також у щоденному житті спілкуються зі студентами. І вони тут теж заради того, щоб подискутувати з вами і насолоджуватися цією розмовою, цим обміном певних думок і знань.
Так, безумовно, це гарний досвід не лише для студентів, а й для професорів і колишніх студентів, власне. Ось, ну це про усні раунди. Усні раунди також проходять на різних рівнях, тобто якщо є національні раунди, тобто раунди в конкретній країні, де обирається переможець, який потім їде на міжнародні, то спочатку проводяться вони. Далі також можуть бути європейські раунди, наприклад, коли це країни Європи змагаються між собою, де визначають, хто ж поїде на міжнародні раунди. Ну і заключний етап – це, звичайно, міжнародні раунди. Це та верхівка айсберга, про яку я говорила, це поїздки за кордон, це знайомство з новими людьми, і, власне, більше про це ми поговоримо трошки далі. А поки, власне, ми говоримо про те, що ж таке муткорти, які є етапи, але цікаво, напевно, більше дізнатися нашим слухачам про те, як же взяти участь в муткортах, як це все відчути на собі. Настю, що ти скажеш з цього приводу?
Скажу, що це дуже просто і потрібно просто стежити за своєю поштовою скринькою, за ukma.edu.ua.
І соціальними сторінками KMA Moot Court Society.
Ну, звичайно. Це мало бути наступним. Але відбори проводять у Могилянці на кожен муткорт окремо, тобто є тренер, тренерка або тренери, які ініціюють цей процес. Вони надсилають на ваші поштові скриньки інформацію про вимоги, про те, що от відбувається відбір, і потім вже детальніше розписують, що потрібно зробити, аби стати частиною цієї команди. Як вже сказала Богдана, ми теж стараємося у соціальних мережах спільноти публікувати інформацію про це, щоб якомога більше людей побачили таку можливість і спробували себе в цьому.
І, власне, зазвичай формат відбору залежить виключно від тренера, але все ж таки є певні такі основні характеристики, які притаманні усім відборам. Зазвичай він складається з двох етапів. Це ви пишете певне письмове завдання, зазвичай це щось на зразок меморандуму, але скорочено. І другий етап – це усне його представлення. Тобто фактично це такий собі міні-муткорт для початківців, де ви просто представляєте свої аналітичні, логічні здібності, здатності до публічних виступів, відповідей на питань і так далі. Тобто, відповідно, вже від цього тренер обирає собі команду.
Та якщо повернутися до моєї поради звертатися до вебсайтів і до минулорічних найкращих меморандумів, то також досить часто ви можете знайти саме відео із плідингами в Ютубі з різних муткортів, просто теж простежити, як вже відбувається усний раунд і оцей етап змагання. І це вам також допоможе дуже добре підготуватися до усного етапу відбору.
Так. А тепер, напевно, трошки більше про те, які ж є муткорти взагалі. І тут, напевно, їх варто поділити на дві такі великі групи. Це муткорти міжнародного публічного права і муткорти з міжнародного приватного права. І трохи детальніше про них розповість Настя, тому...
Та, я тут коротко, мабуть, списочком таким зазначу.
Якщо говорити про міжнародне публічне право, то два таких стовпи – це Telders та Jessup. Telders – це європейський муткорт міжнародного публічного права, Jessup – це вже світовий рівень, там міжнародні раунди проходять у Вашингтоні. І, наскільки я знаю, зараз зареєструвалося десь близько 500 команд з 100...
Та навіть більше 500 команд з різних куточків світу.
Так. Це дуже вражає, надихає, тобто можна буде зустрітися із командами із Філіппін, із Індії, з Китаю, ну, з усіх куточків. Якщо звернутися до групи з міжнародного кримінального права, то тут у нас теж є два муткорти – це ICC та Нюрнберг. Нюрнберг вважається трішки легшим, тому що це такий вступний, мабуть, мут для першого, другого курсу, але тут немає конкретних вимог. І ICC – це вже теж на сходинку вище, збирає більше команд, тому що відбувається у Гаазі і фінальний раунд у якраз будівлі Міжнародного кримінального суду. Та, ще можна згадати про Прайс, це міжнародне право медійне.
Медійне право і право з прав людини зазвичай це про право на свободу вираження поглядів.
Богдана просто грала, тому... <laughs>
Та минулого року грала, дуже раджу всім, але поки що відборів немає, але як тільки буде, дуже всім раджу.
Та, ще згадаю про СОТ, це муткорт Джон Джексон, здається, називається. Це торговельне право, і от цього року команда, на жаль, не з Могилянки, але з Шевченка виграла міжнародні раунди.
Але наші команди минулого, позаминулого року показували дуже високі результати, тому доєднуйтесь, як тільки буде відбір на цей муткорт.
Та, і наостанок, перепрошую, що залишила міжнародне приватне <laughs> на десерт, але у нас є два чудових муткорти. Перший – це ВІЗ, і він вже має певну спадковість, тому що останні 3 роки у нього грають і успішно. Це міжнародний комерційний арбітраж, який славиться, скажімо, кількістю премутів, тому що перед фіналами у Відні, де збираються десь 300 чи 400 команд, ви також маєте можливість брати участь у тренувальних змаганнях у різних теж куточках світу. І також це Frankfurt Investment Arbitration. Багато, на жаль, не скажу, тому що у цій сфері не прошарена.
Муткорт.
Та, якщо вас щось зацікавило конкретніше, то дійсно раджу загуглити, подивитися на сайти цих муткортів, бо у них і про минулорічні є сезони, роки участі.
Та насправді, як ми бачимо, муткортів є дуже багато, вони всі різні, вони всі дуже цікаві, і кожен знайде собі той, який йому більше до душі. Тому всіх закликаємо, беріть участь, слідкуйте за відборами. І зараз ми поговоримо, навіщо взагалі брати участь в муткортах. Від себе можу сказати, що вони дають як soft skills, так і hard skills, тобто це як і знання, банально знання з міжнародного права, які вам потім допоможуть в професійній кар'єрі, в професійному зростанні. Так само це вміння писати юридичні тексти і, власне, все те, що з ними пов'язане.
А трохи про софт-скіли. По-перше, це командна робота, це вміння співпрацювати з вашими тімейтами, з вашими тренерами, наставниками, можливо, адвайзерами, тобто людьми, які залучаються додатково для того, щоб порадити вам щось, підказати. Також це уміння займатися нетворкінгом. Також потрібно згадати про розвиток вашого емоційного інтелекту як софт-скілу, про креативність, вихід за рамки і пошук чогось неординарного для ваших аргументів, для того, щоб якимось чином виокремити вашу команду з усіх інших, щоб судді запам'ятали вас насправді. Та, я думаю, це такий хороший підсумок по софт-скілах.
Да, я дуже погоджуюсь за вихід за рамки, тому що креативність і дуже цінується суддями. Також можна додати за публічні виступи, тому що публічні виступи потрібні будь-якій людині у будь-якій сфері, а юристу тим паче, і саме муткорти допомагають їх розвивати. Ну і, звичайно, тайм-менеджмент, це я від себе додаю, тому що часто, оскільки муткорти – це досить велике навантаження, і його потрібно якимось чином поєднувати з навчанням, іноді з роботою, то тайм-менеджмент розвивається сам по собі, тут уже хочеш не хочеш, а маєш встигати все. Ось, ну, власне, ось такий невеличкий підсумок, навіщо ж брати участь у муткортах, і, напевно, під кінець таке питання до Насті. Настя, скажи, будь ласка, що особисто тобі дали муткорти, буквально одне речення.
Я можу три слова.
Супер!
Люди, навички, любов. Любов до права, <laughs> уточню.
Це вже <laughs> 5 слів, але дякую. Чудово, Настя. Дуже дякую за твій досвід. Дякую, що погодилась сьогодні записати цей подкаст. А також дякую усім, хто дослухав його до кінця. І почуємося з вами вже у наступному подкасті.